Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Прийшов час продавати зерно пшениці. Це, звичайно, моя суб'єктивна думка і поясню чому. У мене оголошення висить вже десь від літа в інтернеті про продаж пшениці, ніхто не хотів. А тут за тиждень чотири клієнти. Мабуть, прийшов час таке продавати. Ну, беруть люди для себе, для птиці, там, для курей, для свиней, хтось пару мішків, хтось тону. Але я бережу машину, тому пів тони, десять мішків більше не, більше не цей, бо бережу колеса. Так трошки присівши, але то таке. Якщо тона, то дві ходки, та й, та й по пів тони можна завести. Це наготував на другу ходку. Ще покажу свою комору для зерна. Почну з дверей. Це, щоб мишки не лізли, щоб нічого не було. Оббив сантиметрів двадцять листом. Це вже давно, років, не знаю, може десять тому я це зробив. І тут метал. І отут це все плотненько, плотненько, плотненько. Ну, коротше, мишка не пролізе і не прогризе. Ну, а тут далі з дерева двері. Ну і віконечко, вентиляція, дрібна сітка, теж нічого не пролізе. Ще пшенички трохи є, отут де вага стоїть, то вже забрав буквально за пару днів. Ще тут мішки, тут мішки, там мішки, тут пачка на півтони, тут пачка отака, десь тона сто, тона двісті влазить. Ну, коротше, ще десь дві з копійками, може до трьох тонн є. Правда, вже стіни трошки обновити би здалось, тому що років вісім-дев'ять тут не було вже побілки. І взагалі тут деколи засипаю мішки, ну не засипаю, а складаю мішки під саму стелю. Ну, щоб від бетону не тягнуло, то в мене лавки отакі. Такі от лавки, ну, складно показати, і там лавка. І сантиметрів тридцять п'ять сорок над землею, над бетоном піднято, щоб вологи не тягнуло. А вже тут скільки, скільки влізе, можна, можна складати. Місця нема. Ще ячмінь для кроликів. Але це ще не все. Цього року в мене зерно, все моє сюди не влізлось, то ще є трошки в гаражі.
Ще покажу продовження. Продовження в гаражі. Тут небагато, десь коло двох тонн приблизно. Теж система дуже проста. Камінь отакий різаний, так званий. Дошки три штуки сороківки. І мішками пшениця. Ну, я фермер такий на мінімалках. У мене мало землі, врожайність в мене там чотири з плюсом, п'ять від сили з гектара, то відповідно в мене п'ять-шість тонн більше зерна в році не назбирується. Ага, про ціну. Не сказав про ціну, тому що точно будуть писали в коментарях по скільки. Коротше, то не секрет. Ціна, враховуючи пшеницю, мої мішки і моя доставка, п'ять п'ятдесят. Я думаю, непогано в теперішніх реаліях п'ять п'ятдесят. Ну, звичайно, треба відкинути, ну, кілограм, скільки там, два кілограми зерна йде вартість мішка, тому що мішки зараз десять чи одинадцять гривень, можливо, десь є дешевше, не знаю. Ну і доставка там, коли доводиться вести п'ятнадцять-двадцять кілометрів, ну, грубо говоря, дві-три літри солярки, ну, грубо говоря, гривня, мабуть, піде на логістику. Можливо, трошки менше. А за пшеницю виходить десь чотири п'ятдесят твердо. Тому такі то справи. Пшеницю почав продавати. Якщо такими темпами, то, можливо, за пару тижнів всю продам ще зимою. Тому що тримати до весни це ненадійно, ніхто не знає, що буде. До речі, в гаражі в мене трошки є проблеми вже з мишками, точніше були проблеми з мишками. Поставив книжечку, але нема. Дві штучки вилапав. Двері металеві, то вони просто залізли через десь попід ноги, чи як вечором десь добре не закрив і пролізли. Тепер дві штучки вилапав, поставив книжечку з приманкою і тепер добре дивлюсь під ноги, не лишаю навіть вдень відкритих дверей. І відповідно вже останніх пару тижнів мишей не наблюдаю. Коротше, пишіть свої думки, що ви думаєте про продаж пшениці. Чи зарано, чи вчасно. Що ви думаєте про ціну таку. Тому всі думки пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком. Всім дякую за увагу.